І так, з'явилась у нас однокімнатна квартира по вулиці Академіка Янгеля. Е, Це район Замостя, житловий комплекс «Династія». Квартира раніше не здавалася в оренду, проживали самі власники, тобто це перша здача, ну, для квартирантів. Ціна актуальна буде в оголошенні, платити плюс комунальні послуги, при заїзді платимо перший і залогову суму в такому ж самому розмірі. Квартира знаходиться на третьому поверсі дванадцятиповерхівки. А, Загальна площа квартири сорок два квадратних метри. Е, У нас на опалення двоконтурний газовий котел, е, є тепла підлога водяна, терморегулятор, термостат. Е, Квартира укомплектована всім необхідним, є меблі, техніка. По квартирантах у нас які вимоги: беруть одну або дві людини, пару якусь без дітей і без тварин, е, або когось одинокого. Е, Так, показую, це у нас кухня. На полу плитка, майже по всій квартирі є тепла підлога, крім кімнати, там ламінат, е, двоконтурний газовий котел. Це у нас кухонний стіл. Тут був телевізор, власники зняли, якщо є світло, можна вцепити, кронштейни залишились. Ось кухня. Е, Це новобуд, ну як відносно, йому років, мабуть, десь сім. В принципі, тут вже все обжито, ремонти всі поробили, тобто тихо, спокійно буде. Двохкамерний холодильник. Квартира чиста, прибрана, помита. Так, підсвітка у нас ось є. Витяжка, газова плита, поверхність. Е, Тут у нас знаходиться двоконтурний котел Протерм Ягуар. Він на гарячу воду і на опалення. Так, ну, вікна металопластикові. Ось такі широкі капітальні стіни. Квартира тепла. Навіть якщо при відключенні світла, там за півдня буквально температура падає там на два-три градуса. Невелике. Так. Далі показую кімнату. На полу ламінат. Е, Двохспальний великий диван, єврокнижка, як повноцінне двохспальне ліжко. Тут також є кронштейн під телевізор. Це у нас терморегулятор на температуру, що дає економити газ, щоб не постійно маслав е, котел. Це у нас радіатор. Така велика шафа купе. Полички тут з одної, з другої сторони.
Ось тут і вішаки. Квартира в світлих тонах. Так, і це в нас балкон. Тут такий є куточок. Жалюзі такі. Комп'ютерний стіл. Вікна в нас виходять у двір. В дворі є дитячий майданчик, парковка. За цим будинком є парковка. Тут поруч муніципальний ринок, залізничний вокзал, парк Хімік, А Т Б, Віват. Ну, все, тут всі магазини, в принципі, транспортна розв'язка, тут трамваї ходять там на Ж Д на залізничному вокзалі, тролейбуси. Е, так. Просто багато інформації, щоб нічого не упустив. Так, це у нас вхідна зона. Тут також шафа купе, комод для взуття. Це вхідні двері. Домофон. Домофон працює, швабри, тут якісь відра, вішаки. Так, і показую санвузол. Це у нас пральна машина, електрична рушникосушарка, акрилова ванна. Все чистенько, все помито. Ну, не прям там ідеально, не клінінг, але більш-менш непогано. Е, Ось такий варіант. Квартира вільна, будуть більш детальні е, фото і опис в оголошенні. Квартира вільна, можна дивитись і поселятись. Телефонуйте, ріелтор Віталій.